Дорогі підписники, я шукав бар з пивом і святий хміль, а натрапив на монастир. Ну, думаю, теж нічого кажуть, у них є холодне вино.
Проходьте, добродію, ми саме варимо святу настоянку. Кажуть, навіть ведмедям допомагає. Матір настоятелька зараз у дуже важливому відрядженні на Ібіцу. Але не переймайтесь, ми з сестрами подбаємо про вас виключно духовно.
Так, дорогесенькі, сестри дуже радять спробувати відвар святого афродизіаку. Кажуть, очищає душу, серце і ще пару органів, які не в біографії святого.
Кажуть, шлях до просвітлення тернистий. Але чому він такий пухнастий? Якісь підозрілі ці монашки.
Скушай блакитну вітамінку, дорогесенький, і відчуй божественну енергію. Сестри. Готовність п'ятнадцять хвилин в чергу. Бігфут благословенний.
Три тижня світа білого не бачив, дорогесенькі. Буду обходити жіночі монастирі десятою дорогою.